Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з одним із найсучасніших рішень в освітленні – магнітною трековою системою. То що ж таке магнітна трекова система? Простими словами, це система освітлення, яка складається з треків, що монтуються на поверхню або вбудовуються в стелю, та світильників, які кріпляться за допомогою магнітів. Такий підхід дозволяє легко змінювати конфігурацію освітлення. За типом монтажу треки бувають трьох видів. Накладний або підвісний – найпростіший варіант, який кріпиться до готової стелі. Вбудований для стель з гіпсокартону, кріпиться до стельового профілю на стадії гіпсокартонних робіт. Вбудований для натяжних стель, розроблений спеціально для монтажу трекових систем у натяжну стелю. Демпферний метод фіксації полотна забезпечує швидкий та надійний монтаж. Для повноцінного функціонування магнітної трекової системи потрібні також комплектуючі, такі як блоки живлення, лінійні та кутові з'єднувачі, заглушки та конектори живлення. Завдяки прямим та кутовим з'єднувачам можна створювати трекову систему потрібної довжини та форми. А для передавання напруги між шинопроводами передбачені конектори живлення. Вони бувають лінійні та кутові. Конектори використовуються тоді, коли потрібно передати живлення від одного шинопроводу на інший. Оскільки система працює від низьковольтної напруги сорок вісім вольт, для її роботи потрібні блоки живлення. За способами монтажу вони бувають двох видів – зовнішні та вбудовані у трек. Зовнішні блоки живлення монтуються в щиток, шафу чи будь-яке інше місце, до якого буде доступ, щоб в разі необхідності замінити його. Вони бувають потужністю від п'ятдесяти до триста п'ятдесяти ват. А для того, щоб передати напругу сорок вісім вольт від блока живлення на шинопровід, потрібно введення живлення, яке встановлюється в трек. Вбудовані у трек блоки живлення монтуються безпосередньо в трековий шинопровід. Вони доступні потужністю сто та двісті ват. Частіше використовуються, коли вже немає змоги змонтувати зовнішній блок живлення. Якщо коротко, то магнітна трекова система – це не просто освітлення, а елемент дизайну, який додає інтер'єру сучасності та функціональності. Якщо ви шукаєте універсальне та стильне рішення, обов'язково зверніть увагу на цей варіант.